Шановна громада Переяслав, знаходимося в відділення поліції, Переяславське відділення поліції, 1, Бориспільського району управління. Значить, це стоїть тато. На днях я розповідала за їхню сім'ю, де у них ведеться сафарі за татом, за дітьми, значить, вже перейшли, то, що в них було... була. Пожар два рази то, що у них вбили корову сьогодні. Ми прийшли узнати. Ми в четвер подавали. Заяву за вбивство корови. Значить, Сьогодні ми прийшли вже терміни минули. Чи внесли в ЄРДР, чи не внесли в ЄРДР, не внесли. У нас виходить Оксана Сергіївна, є такий начальник слідства, яка рахує, що тут немає злочину, коли корову перебили хребет, вирвали пафину, ребра поламані, м'ясо відійшло від кітру. Істок саме головне груди були, груди забиті гвоздями. Це саме перше, що це вже кримінал. Але Оксана Сергіївна вважає, що тут криміналу немає. цією справою почав займатися дільничий. Значить, ну будемо подавати до суду, хай все ж таки присудять їм, щоб було внесено в ЄРДР. Але ще ця сім'я зверталася за дітей, тому що діти в небезпеці, діти на домашньому. Форма навчання і Учора була спроба, це вже не перший раз про що, чому вони на домашній формі навчання, тому що були спроби. У них постійно там чатують якась команда, значить слідкують. І вчора під будинком у них знову ж у них крайня хата від поля. Це не те не, не випадковість і не ну коротше. Якщо людина де заблудилась, то вона щось запитує, але не втікає. От учора була спроба вкрасти дитину. Це після того відео, де ми висвітлили. Що в них відбувається? Ну розкажіть, будь ласка, щоб не я розказувала. О, так, Звичайно, о 10 годині 13 хвилин я згідно даних камери на телефоні, Ми виходили на вулицю, відкривали хвіртку, хвіртка, звичайно, закрита на замок, тому що живемо від поля і така ситуація зараз, що дійсно як сафалі вже наступає нас на лінії 102 говорили, а що ось там за Санта-Барбара, коли ми звертаємося. Націління, хоча ситуація не вирішується. Не вирішується, говорю, бо місцевий відділ поліції взагалі не приймає рішень по цьому питанню. І тут ряд заяв вже, можна сказати, було подано. Але ці заяви десь просто позникали, їх немає. Було за корів подано, за корів 4-5 заява, це вже подано. Ніхто нічого не зробив, за дітей було подано, було подано скарги надії Саулкова В'ячеслава Володимировича, який ноль нічого не зробив для сім'ї. Та взагалі нема нічого. Три роки, третій рік звертаю, щоб хоча б дров якихось поганих завіс, він же випилює переясло. Нічого немає. нуль. Тобто влада турбується, піклується про багатодітну родину поповній, так, у каличках, можна сказати. Пікується, пікується. За власну кишеню вони турбуються. Так. А вчора це була така ситуація. Виходимо, ми, дивлюсь, машина стоїть. ну Мало ли дійсно, може дійсно хтось питати хотів, чи чого стоїть, чи може якісь питання вирішує. Виходить, я відкриваю цю пірточку, пропускаю дитину вперед, відкривається похова дверка. Там чоловік років 30, за ним сидить другий, спереду сидить два. І попитка відкрити двері ширше, щоб схватити цю дитину, буквально вже ноги ступив, щоб бігти до неї. А тут я виходив. Ця дверка раптово закривається, машина зривається з місця і летить по полю. Можна сказати так народним висловом, як навіженно. Колеса не достають з землі. Це все знято на відео. Звичайно, що деталей дуже розгляді не можна, але докази є, що це так було. Тому ця така подія відбулася, чому ми звернулися знову в відділення поліції. На випередження, чоловік працює на випередження по тій причині, що коли вже, не дай Бог, дитина, то це ж не, не сказки. По-перше, що будинок ось, крайня хата біля поля. Друге, що це ж ці машини стоять, у них постійно чергують. Третє, що це не перша ось, спроба, дай Бог, що це була крайня спроба чи остання спроба. <творювання> І поліція не реагує, заяви писали, поліція не реагує. ну будемо Хочу ось уже зараз. Знову подамо по заяву, звертаємося до Кирикия, Оксана Сергіївна, будьте добрі, виконуйте свої службові обов'язки. Якщо ви рахуєте, що забита груднина у корови вістками, це не є кримінальна справа. А ви ще зробіть вигляд і будете чекати проблем, коли не доведе, господи, дитину хтось украде, і будете казати, що ви не знали і не чули. Так, от ми знімаємо, щоб ви були попереджені, тому що завтра ми заяву привеземо уже і подамо вам. Заяву, щоб ви розуміли, ну, що це не жарти, це не жарти, це сафарі в натурі, сафарі, наша поліція. Йдіть на фронт хоча б, чи що вже робити? З який з вас толку це тут? Якщо вже корову вбили і немає, це і дітей крадуть і немає складу злочину, і заяви пишуть, і ніхто не реагує. Що це таке?